Now the midterms are over, and it's crazy climate.
Проміжні вибори скінчились, і суспільство божеволіє, і я мушу сказати вам, я відчуваю, що ці вибори, усе людство залежить від них.
And I got to tell you, I feel like this midterm is like all of humanity depends on it.
І це зловісний знак.
And it's an ominous sign. The most ominous sign of midterms, I believe, to be Herschel Walker is black.
Найбільш зловісний знак цих проміжних виборів, я гадаю, Хершел Вокер. Не хочу казати погано, бо він чорний.
I don't want to speak badly of him because he's black.
Але я маю визнати, він очевидно тупий.
But I have to admit,
Навіть якщо він не розмовляє, його рот трохи відкритий, типу. Він той тип, який виглядає, наче думає перед ходом у хрестики-нулики. І у новинах зараз проголошують про закінчення ери Трампа.
I'm watching the news now. They're declaring the end of the Trump era. Now, okay, I can see how in New York you might believe this is the end of his era.
Ну добре, я можу зрозуміти, як таке здається у Нью-Йорку. Я буду просто відвертим з вами, я живу в Огайо серед бідних білих.
I'm being honest with you. I live in Ohio amongst poor whites. A lot of you don't understand why Trump was so popular, but I get it because I hear it every day.
Багато хто з вас не розуміє, чому Трамп був такий популярний, але я знаю, бо чую це кожного дня. Його дуже сильно люблять.
Very loved.
І причина, чому його так люблять, це тому, що люди в Огайо ніколи не бачили такого, як він.
The reason he's loved is because people in Ohio have never seen somebody like him.
Він те, що я називаю чесний брехун.
He's what I call an honest liar.
І я зараз не жартую, він чесний брехун.
No, I'm not joking right now. He's an honest liar.
Ті
That first debate,
перші дебати ніколи нічого подібного не бачив.
I'd never seen anything like it. I've never seen a white male billionaire screaming at the top of his lungs, "This whole system is rigged," he said.
Ніколи не бачив білого чоловіка-мільярдера, який кричить, що аж надривається. «Уся система корумпована», він сказав. А навпроти нього на сцені були Хіларі Клінтон та Барак Обама, сиділи там, дивилися на нього і такі: «Ні, це не так».
Across the screen was white woman, Hillary Clinton and Barack Obama, sitting over there looking at him like, no, it's not.
А я такий: «Хвилиночку, бро.
I said, now wait a minute, bro.
Це те, що він сказав».
It's what he said.
А модератор такий: «Що ж, пане Трамп, якщо система насправді корумпована, як ви кажете, які у вас будуть докази?»
And the moderator said, well, Mr. Trump, if in fact the system is rigged, as you suggest, what would be your evidence?
Пам'ятаєш, що він сказав, бро?
Remember what he said, bro?
Він сказав: «Я знаю, що система корумпована, бо я використовую її».
He said, I know the system is rigged because I use it.
Я сказав: «Боже правий!»
I said, God.
А потім він дістав клубну картку ілюмінатів, зробив собі доріжку з кокаїну і все це прямо на сцені.
And then he pulled out the Illuminati membership card and tried the line of cocaine up there and
Ніхто ніколи не чув, щоб так казали правду.
no one ever heard someone say something that true.
А потім Хіларі Клінтон сказала про податки.
And then Hillary Clinton tried to punch him the taxes. She said, this man doesn't pay his taxes.
«Цей чоловік не платить свої податки!»
He shot right back.
А він відповідає: «Це робить мене розумним».
That makes me smart.
А потім він сказав: «Якщо ви хочете, щоб я платив свої податки, змініть податковий кодекс.
And then he said, if you want me to pay my taxes, then change the tax code.
Але я знаю, ви не зробите цього, бо ваші друзі і спонсори насолоджуються тими самими лазівками, що і я».
But I know you won't, because your friends and your donors enjoy the same couch perks that I do.
І ось так, мої друзі, народилася зірка.
And with that, my friends, the star was
Ніхто ніколи не бачив нічого подібного, ніхто не бачив, щоб хтось вийшов з того дому назовні і сказав би усім: «Ми там робимо все, про що ви думаєте.
No one had ever seen anything like that. No one had ever seen somebody come from inside that house outside and tell all the commoners, we're doing everything that you think we are doing inside that house.
У цьому домі».
And he come right back in the house and start playing the game again.
А потім просто повернувся назад і продовжив би гру.
Демократи були ображеними невдахами. Я демократ. Кажу вам, як тільки він переміг, вони почали казати, що він у змові з Росією, у змові з Росією. Це було дуже соромно для демократа, але з часом усі ми дізналися, що, ймовірно, він був у змові з Росією. Я навіть на його дружину дивлюся зараз по-іншому. Його дружина вродлива, без питань, але вона виглядає як дівка, якій Джеймс Бонд вдув би, але не довірився. Чому усі документи були в його домі? Що це? Він відомий тим, що не читає свої прес-релізи, а тепер зненацька у нього вдома 10 тисяч документів, надолужує список прочитаного. Мене звільняли з багатьох робіт у цьому житті, і я буду чесний з вами, іноді мене звільняли, і я крав речі з офісу. Степлери, комп'ютерні мишки і все таке. Але знаєте, що я ніколи не крав з роботи? Роботу! Війна в Україні привернула на це увагу, і, на щастя усіх у західному світі, українці набагато кращі бійці, ніж ми всі уявляли. Ну тобто ці хлопці, боже борони їх, вони задають жару. Вони вбили 10 тисяч росіян за перший тиждень війни. Навіть в'єтнамці такі: боже правий, оце так показники. І це до того, як у них з'явилася зброя. Перш ніж ми почали слати їм зброю, вони мочили росіян усім, що було під рукою. Уся Україна наче засіяна пастками з самудома. Вони наступали на граблі і торкалися розігрітих дверей. А!